Доброго дня! Ви на каналі Моє господарство і з вами я, Валентина. І ось сьогодні хочу з вами поділитися методом посіву базиліку на розсаду. Багато раз сіяла, багато раз була неудача, але я підслухала, як люди розказують, і вирішила попробувати собі. Значить, дванадцятого березня я сіяла базилік зелений і ось такий кущовий шаровидний базилік парфум, шароподібний. Перший раз сію такий базилік, побачимо, що воно виросте у нас. Чи це е, рекламний ход, чи це на самом ділі є такий кущовий шаровидний базилік. І ось, друзі, я взяла землю, добре її зволожила, зверху посипала насіння базиліку, добре його зволожила, но не присипала. Накрила плівочкою і ждала. Сьогодні у нас п'ятнадцяте, пройшло три доби, і ось так зійшов мой базилічок. Але вся суть в тому, що, бачите, вони які є покручені, не всі в землі. Тому ми візьмемо і гарненько, легенько трошки поприсипаємо, обов'язково, щоб воно все сторкнулося з землею. Оце наші сходи. Це ми гарантовано бачимо, що воно все зійшло, все пустило проростки. І вже ми будемо впевнені в тому, що нас, наш базилік буде рости. Ось так легенько, легенько, як присолюємо, будемо присипемо пухким ґрунтом. І цей також. Тепер все візьмемо гарно, зволожимо і накриємо плівочкою, хай воно ще трошки постоїть. Но будемо поглядати, щоб він не дуже сильно витягнувся, бо це теж не добре. Ось такий метод, друзі, це я попробувала, ділюсь з вами. Підслуханий цей метод, і бачите, він дієвий. Так що базилік зійшов, це в мене зелений, це теж зелений. І будемо далі дивитися, як він себе буде поводити. Трошки присипали. Ось тут іще земелькою трошки присипемо, бо тут не все воно якби торкнулося землі. Так що, друзі, будемо тепер тільки так висівати базилік, щоб був впевнений, що він зійде. Всім дякую за перегляд. До зустрічі на каналі. Всім здоров'я міцного та перемоги!